Серця дітей наповнені любов'ю, для них щаслива кожна світла мить, та мить, коли поєднується воля і Україна розквіта для них.
Ми всі нового часу діти, ми різні всі і всі рідня, та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля, єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Тривоги всі і всі печалі ми подолаєм, знаю я, нам усміхнуться сині далі, бо є у нас одна земля, бо є у нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, о, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя.
Ми твої діти, ми різні всі і всі рідня, нам сонце світить, єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Україна моя.
Любі діти, шановні дорослі, урочистості з нагоди відкриття третьої табірної зміни розпочато!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молода країна, наша Україна.
Сьогодні зранку я переглядала світлини минулого літа і згадала про відпочинок у таборі. Як же я зраділа, коли дізналася, що знову приїду сюди. Цьому ж зраділи і ви.
Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі, всім янгол на небі, нехай посміхнеться з веселої пісні, новий день почнеться. Я поки дитина, дорослою стану, збудую країну чудовою саму. Я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Хай місяць на небі свої таємниці сховає в піснях нічної чарівниці, хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця складе шлях зірковий. Діти, квіти, діти, квіти, Буде сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя.
Табір – це місце, де щаслива кожна дитина. Хай збуваються наші мрії і розквітає Україна.
Нам літо барви шле яскраві і виграва у розмаїтті кольорів. А ви знайдіть той колір, що для вас прекрасний, і відпочинок яскравий з ним створіть. А ми для вас відкриємо всю гаму, усю палітру літа і тепла, щоб відпочили в таборі на славі і щоб сказали відпочинку ми...
Червоний колір – це колір любові до матері, до країни, до волі.
Оранжевий колір – колір натхнення, творчого потягу, креативного зерня.
Жовтий колір – це колір добра, всіх надихає на добрі діла.
Зелений колір – колір життя, світ збережемо для майбуття.
Блакитний колір – це колір надії, віра в людей душу зігріє.
Синій колір – це колір мрії, про нові рекорди, здобутки навії.
Колір, колір фантазії, колір бузковий, світ поведе вас чарівний, казковий.
Нехай відпочинок і літо яскравими барвами.
Буде зігріто!
Oh my, oh my, oh my God. This girl straight and this girl not. Tipsy off that piece of rock. Ting-a-lang-lang, ting-a-ling-a-lang-lang. Jeans so tight like a little change. Do your thing, thing, girl, do that thing.
Pretty girls trying to press each other.
Get ugly.
Pretty girls trying to press each other. When I'm not a freak, so we not in trouble. Maybe I'ma take some.
Попереду ціла зміна. Вас чекає неодмінно фотоспалах, селфі, кадр, фотостудії наш парад. Тож не будемо чекати, фотостудії будемо відкривати. Один, два. Фотостудії, починаємо парад.
Гарний день, радіємо ми. Руки підіймаємо догори. Гей, зупинись, телефон дістань і посміхнись. Ми разом фото зробимо з тобою. Космос, космос, це завжди море спогадів і доброти. Космос, космос, це завжди краще місце на всій землі. Космос, космос, це я і ти, серце б'ється, радіє ми. Космос, космос, це я і ти. Ти уважно придивись до всіх, лайкни фото і посміхнись. Космос, космос, це завжди море спогадів і доброти. Космос, космос, це завжди краще місце на всій землі. Космос, космос, це я і ти, серце б'ється, радіє ми. Космос, космос, це я і ти, фото ти зроби. Космос, космос, це завжди море спогадів і доброти. Космос, космос, це завжди краще місце на всій землі. Космос, космос, це я і ти, серце б'ється, радіє ми. Космос, космос, це я і ти,
Фото ти зроби!
Знає дорослий, знає дитина, космос – велика дружня родина. Космос! Космос! Космос сьогодні об'єднує нас! Ну і з нагодою урочистого відкриття третьої табірної зміни ми залюбки бурхливими оплесками запрошуємо на сцену з вітальним словом директора нашого табору Світлану Едуардівну Ніконенко. Вітаємо її і її приємні теплі слова.
Шановні батьки, діти, гості нашого свята, мені дуже приємно, що ви, діти, обрали відпочинок саме в нашому таборі «Космос». Космос – це місце, де можна не просто відпочити і оздоровитись, це місце, де можна знайти багато гарних друзів, де можна розширити свій кругозір. І взагалі кожна зміна – це гарно продуманий сюжет, де ваші фотостудії займуть чільне місце. Ви будете приймати участь у багатьох змаганнях – інтелектуальних, спортивних, творчих. Тож я вам бажаю здоров'я, успіхів, терпіння і просто гарних вражень кожного дня. Всього вам найкращого!
Дякуємо за приємні теплі слова. Ну а ми, сподіваюсь, продовжимо дарувати вам чудовий гарний настрій і розпочинаємо нашу вже тепер концертну програму. Ну, зазвичай, хто приїжджає до нашої табірної гори, на щось очікує. Хтось на чудовий прекрасний відпочинок його чекає, хтось змістовний відпочинок, хтось загартовуватися, оздоровитися, хтось знайти собі друзів. А ось хлопчик, який приїхав на третю табірну зміну, уже встиг знайти перше, друге, третє і навіть знайшов два дубки. Що вони символізують, зараз дізнаємося. На сцені зустрічаємо оплесками Роман, пісня «Ой на горі два дубки».
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівки питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівки питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я.
Чому для доволі кольору?
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Ну, от бачите, як чудово Роман запалив сцену своїм ентузіазмом, своїм вокалом. І тепер ви спробуйте теж знайти два чарівних дубки, які сплелися докупи. Загадавши під ним бажання, воно обов'язково здійсниться. Здійсниться для вас і для дівчат, які зараз вийдуть на цю сцену. Вони спробують запалити нашу сцену своєю хореографією. На сцені прекрасне тріо і для вас іспанський танок. Вітаємо, дівчат!
¿Cómo estás? Te quiero. Tengo el jodido dinero y voy a sacarte de ahí. Solamente uno esta vez. <laughs> Llegamos a Has cambiado. Dame el jodido dinero, te jodo vivo.